До Тебе, Господи, підношу душу мою, Бóже мій, на Тебе я уповáю. Не дай мені осорóмитися, не допусти, щоб вороги мої втішилися перемогою наді мною. Нехай не осорóмляться всі, що надіються на Тебе, а осорóмляться ті, що беззакóнствують даремно. Господи, вкажи мені путі Твої і навчи мене стежок Твоїх. Настав мене на істину Твою і навчи, бо Ти Бог спасіння мого, на Тебе повсякчас я надію покладаю. Згадай про милосердя Твоє, Господи, і про милість Твою, що подаєш одвіку. Гріхів юності моєї і несвідомості моєї не поминай, пом'яни мене в милості Твоїй, Господи, заради благості Твоєї. Господь благий і праведний, тому наставляє грішника на путь спасіння. Він веде покірливих до правди і навчає лагідних путей своїх. Всі путі Господні, милість і істина для тих, хто шанує завіти Його і свідчення Його. Ради імені Твого, Господи, прости провину мою, бо вона велика.
Хто та людина, що боїться Господа, він укаже їй дорогу, яку треба обирати. Душа її буде у блаженстві, і рід її успадкує землю. Сила Господня тим, що бояться Його, і завіт свій відкриває їм. Очі мої завжди до Господа, бо Він визволить із сіті ноги мої. Зглянься на мене, Господи, і помилуй мене, бо я самотній і знесилений.
Страждання серця мого примножилися, з біди моєї визволи мене.
Поглянь на скорботи мої, знесилення моє і прости всі гріхи мої. Поглянь на ворогів моїх, як багато їх, якою лютою ненавистю ненавидять мене.
Охорони душу мою і спаси мене, щоб я не осоромився, уповаючи на Тебе.
Непорочність і правда нехай охороняють мене, бо я надіюся на Тебе.
Спаси, Боже, народ Твій від усіх страждань його.